Чернігівщина у дві тисячі двадцять третьому році отримає на відновлення зруйнованого війною житла та інфраструктури шістсот мільйонів гривень. Майже третина піде на відбудову зруйнованого села Ягідне. Це село увійшло до переліку населених пунктів країни, де впродовж кількох років реалізовуватимуть експериментальний проект комплексного відновлення. Відбудовуватимуть зруйновану ворогом інфраструктуру не тільки у Ягідному, а й по всій області, запевнив начальник обласної військової адміністрації на брифінгу у медіа-центрі.
Це сто вісімдесят вісім мільйонів – це Ягідне, триста один мільйон – це п'ять об'єктів і спецтехніка, об'єкти – це обласна лікарня, Талалаївський ліцей, Новобиківська школа, Чернігівводоканал і Центр соціально-психологічної реабілітації для дітей. От п'ять об'єктів і дві громади, Носівська і Менська, отримують спецтехніку. Тобто сто вісімдесят один, триста один, шістдесят вісім мільйонів виділено на два об'єкти «Лісова казка», Гончарівська і їдальня Іванівської середньої школи. І сорок три мільйони – це амбулаторія Нова Басань, Дорогінка і Борозна школи, які е, теж цього року будуть відновлені, відремонтовані. Таким чином, якщо казати про суму уже прийнятих рішень по виділенню коштів, по виділеним коштам, то ця сума складає на сьогодні, на цю дату, шістсот мільйонів гривень.
Окрім того, триває активний процес компенсації за пошкоджене житло за державною програмою «єВідновлення». Вже зібрано близько двох тисяч заяв постраждалих жителів громад.
Якщо казати про єВідновлення, то на сьогодні більше двох тисяч заяв отримано комісіями при громадах, і е, десь в роботі знаходяться трошки більше тисячі таких заяв. Передано на виплату сто дев'яносто п'ять рішень, тобто по сто дев'яносто п'яти рішенням з двох тисяч заяв, які надійшли, передані документи на оплату, і загальна сума таких виплат складає більше двадцяти восьми мільйонів гривень. У нас є лідери і є аутсайдери. Лідерами по опрацюванню заяв являються Іванівська і Новобілоуська громади, аутсайдерами, на жаль, Чернігівська і Киселівська громада.
Свою допомогу у відновленні Чернігівщини надає Латвія. Ця маленька країна цього року виділяє чотири мільйони євро. Також великий внесок вже зробила платформа Юнайтед двадцять чотири. Під час благодійного футбольного матчу була зібрана необхідна сума для відбудови зруйнованого ліцею у Михайло Коцюбинському.